Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вітаю! тисяча триста тридцять п'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. На Харківщині у селищі Орілька Лозівського району внаслідок удару дрона уночі постраждала родина. Про це повідомив міський голова Лозової Сергій Зеленський. Каже, шахед влучив у приватний будинок. Жінка із важкими травмами перебуває у лікарні. Її чоловік та дитина не постраждали. Росіяни розстріляли цивільних людей у Покровську. Біля залізниці, до якої наблизились ворожі війська, дрон зафіксував тіла трьох людей і поранену жінку. Пізніше її на руках виніс невідомий чоловік. Відео опублікував волонтер Денис Христов. Каже, зе ес у вже ліквідували російських військових, які зайшли у цей район. І тринадцять разів російські війська обстріляли Чернігівську область за минулу добу. Зафіксовано майже п'ятдесят вибухів. Били з мінометів, артилерії, запускали еф пі ві-дрони та інші безпілотники. У Корюківській громаді ворог влучив в енергооб'єкт. Без електрики було п'ятдесят п'ять тисяч абонентів. Зараз уже більшість зі світлом. А через атаку на Ніжинський район без електропостачання дві тисячі сімсот абонентів. У Прилуцькому безпілотники атакували підприємство переробки нафти. Є пожежа та пошкодження. Графіки відключень світла будуть діяти сьогодні протягом усього дня. Утім, Укренерго зазначає, вони не стосуються побутових споживачів. Але ситуація може змінитися. Як повідомляє компанія, відключення діють через наслідки попередніх російських ударів по енергетичній інфраструктурі. Україна готує контракти на двадцять п'ять систем «Петріот». Про це повідомив Володимир Зеленський. Каже, саме така кількість необхідна, щоб закрити небо над Україною.
В координації з відповідними службами США ми побудували розмови з оборонними компаніями щодо П П О. Готуємо контракт на двадцять п'ять систем «Петріот». Я вважаю, що це дуже хороша історія. Непроста, але довготривала. Є черги у виробництві, і є та кількість систем, яка потрібна якнайшвидше. А є ще та, яка потрібна довгострокова, як гарантія безпеки. Це двадцять п'ять систем, які потрібні. Ми багато часу були в розмовах з компаніями і в розмовах у Білому домі, і особисто президентом. двадцять п'ять систем – це запит від нашої армії. Хочу це підкреслити. Від повітряних сил, саме від П П О.
Також Володимир Зеленський наголосив, що використання далекобійної зброї США – це інтерес двох сторін. Каже, Київ може допомогти Вашингтону дронами замість ракет. Цю тему президенти США та України обговорили під час зустрічі.
У нас немає поки що таких технологій, як томагавки або аналогічні ракети, які летять на тисячу кілометрів. Вони є у американців. Так само, коли, наприклад, американська сторона каже, а що буде, якщо проти нас, а у нас мало томагавків. А я пояснюю, що у сучасній війні все використовують саме так. Розріджують системи протиповітряної оборони не ракетами, а дронами. Тому не дай Боже, що хтось буде щось застосовувати проти вас. Але ви маєте знати, що вам знадобляться десятки тисяч дронів, тому що працюють саме комбіновані атаки. Це наша позиція. Тому я і сказав, що ми не тільки хочемо купити ваші відповідні ракети, тому що у нас поки що таких немає, але ми вам дамо дрони.
Не наполягав на передачі Росії територій Донецької та Луганської областей під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Каже, питання передачі цих територій до Росії ніколи не порушувалося у переговорах із Україною. Трамп наголосив, що зараз ключовим завданням є зосередження зусиль на припиненні бойових дій та дотриманні режиму тиші на фронті.
Ми ніколи не обговорювали це. Ми вважаємо, що вони повинні просто зупинитися на тих лініях, де вони зараз знаходяться, на лініях фронту. Решта дуже важко піддається переговорам. Вони повинні зупинитися прямо зараз на лініях фронту. Ідіть додому, припиніть вбивати людей і закінчуйте з цим. Залиште про щось пізніше. Але я сказав розділити і зупинитися на лінії фронту.
У Полтавській області стартує шкільний громадський бюджет дві тисячі двадцять п'ять. Учні від чотирнадцяти до вісімнадцяти років можуть подавати власні проекти, аби покращити шкільний простір та навчання. На реалізацію ініціатив передбачено дванадцять мільйонів гривень, половина із обласного бюджету і половина від громад. Минулого року школярі вже втілили бажане, а тепер черга нових ідей. Деталі у сюжеті Анни Рожін.
Аделіна Вигівська – учениця одинадцятого класу Решетилівського ліцею імені Олійника. Минулоріч дівчина подала заявку на конкурс «Шкільний громадський бюджет» і перемогла. Її ідея облаштувати на базі кабінету інформатики цифрову лабораторію «Смарт-хаб» знайшла підтримку.
На кошти співфінансування вже тут зроблений ремонт. Також планується закупка меблів, мультимедійної дошки, квадрокоптерів, ві ар-окулярів та приладів з робототехніки. Наразі в цьому кабінеті зроблений вже ремонт, і ми також ждемо нових меблів.
Аделіна переконує, уроки інформатики стануть цікавішими та матимуть нові формати. Школярі оцінять зміни уже у цьому році. Однак, щоб перемогти у конкурсі, треба було добряче попрацювати.
Сам проект було нескладно, тому що в нас була дуже така Е, Структурована співпраця. Саме було е, найважче – це загітувати людей, щоб вони повірили в мою ідею та підтримали її. Е, Голоси ми зібрали буквально за чотири дні. Ми агітували людей. Е, Також у нас була презентація проекту, щоб е, люди взагалі розуміли, що е, підносить цей проект.
Решетилівський ліцей – активний учасник конкурсів. Вчитель історії Ігор Гмиря розповідає нам про свої реалізовані тут проєкти. Один з них – зміна простору вестибюля.
Ми бачимо зараз, зробили нову інформаційну дошку, бачимо екран, який у нас є, його можна, він опускається, тобто він на електричній, скажімо, основі, він опускається досить вдало. Якщо з іншого боку подивитися, так само є інформаційні дошки, коркові дошки, металеві дошки. Тут ще проектор, тобто це дає змогу тепер, ну і заходити в школу приємно. Відчуваєш, ти заходиш до сучасного ліцею. Окрім того, це дає змогу проводити тут різноманітні заходи.
Конкурс шкільного громадського бюджету реалізовують уже декілька років, і останнім часом боротьба за фінансування стала справді запеклою.
Коли перші, можливо, двадцять перший рік, це ще всі пробували сили, от е, уже зараз це відбуваються справжні бої між школами, тому що досить йде активна боротьба, буквально до останніх годин. І це приємно, коли виграєш, коли ти бачиш цих дітей, коли вони врешті-решт бачать в цьому списку «ми перемогли», це, ну, це треба відчуття пережити, це відчути, як воно. І тоді е, приємно, коли виграєш, ще приємніше, коли воно реалізується, і ти бачиш, можеш прийти і сказати, ось це те, що ми зробили.
Директорка ліцею Жанна Рак додає, заклад долучається до участі у конкурсах шкільного громадського бюджету майже з дня заснування. За цей час тут реалізували проєкти, які повністю змінили навчальний простір. Учні самі генерують ідеї, формують заявки, а потім організовують голосування. Педагоги підтримують дітей і допомагають із реалізацією. Саме так у школі з'явилися сучасні кабінети, оновлені простори і мультимедійне обладнання.
Якщо провести правильно рекламну кампанію перед дітьми і запропонувати, висловити їхні ідеї, ви сьогодні були в просторі учнівського самоврядування, от саме там зароджуються класні дитячі ідеї. Повірте мені, зароджуються такі ідеї, що навіть мені ніколи не не спадало на думку, що це може бути реалізовано в рамках шкільного громадського бюджету.
Шкільний громадський бюджет – це не тільки про нові меблі чи техніку. В першу чергу це про досвід в ухваленні рішень. Щороку на розгляд подають десятки проєктів, і це мотивує дітей брати відповідальність. Загальна сума становить дванадцять мільйонів гривень. Половину виділяють з обласного бюджету, половину від громад.
Що стосується шкільного громадського бюджету, чи він унікальний, це е, Така історія, яка зараз працює тільки в Полтавській області. В принципі, ми були першими, залишаємося єдиними, хто розвиває громадські бюджети в рамках цілого регіону, не муніципалітету, не громади, а регіону.
За чотири роки в регіоні реалізували понад двісті ідей, які назавжди змінили освітній простір та дали дітям віру, що їх ідеї важливі та можуть мати реальне втілення. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Діамантовий бант, який викрали із Лувру, коштував музею понад шість із половиною мільйонів євро. Про це повідомляють французькі медіа. Нагадаю, напередодні з Лувру викрали коштовності з колекції Наполеона. Декілька зловмисників у масках проникли до музею, використали вантажний ліфт, дісталися до галереї Аполлона та за сім хвилин розбили вітрини. На відео, яке опублікували французькі ЗМІ, видно, що чоловік, видаючи себе за працівника, зламує вітрину у галереї Аполлона, а відвідувачі тим часом проходять повз і навіть не помічають злочину. Загалом злочинці вкрали дев'ять ювелірних виробів із колекції Наполеона Бонапарта та імператриці Жозефіни. Серед них намисто, брошка та тіара. У Міністерстві закордонних справ заявили, що викрадені коштовності мають неоціненну вартість. Ну а президент Франції назвав пограбування Лувру посяганням на спадщину Франції і пообіцяв притягнути грабіжників до відповідальності.
Крадіжка, скоєна в Луврі, це напад на спадщину, яку ми цінуємо, бо це наша історія. Ми знайдемо викрадені вироби, і винні будуть притягнуті до відповідальності. Під керівництвом Паризької прокуратури всюди робиться все можливе для досягнення цієї мети.
Космогонія Криму. У планетарії Дніпра відкрилась виставка українського художника, а нині волонтера та військовослужбовця Сергія Бурбела. Він відомий своїми картинами кримських нічних пейзажів. Нова виставка теж присвячена їм, та особливістю нових полотен стало поєднання фарб і текстів кримсько-татарських народних пісень. Як це виглядає? Чому ще нещодавно ці картини могли бути знищені та чому деякі з полотен Сергія Бурбела вважають пророчими? Дивіться у сюжеті Ніколь Савченко.
Дуже монументальна робота, на мою думку, доволі велика і прям давляча. Викликає як негативні, так і позитивні емоції.
Михайло розглядає одну з картин виставки. Такі суперечливі емоції вона в нього викликає, бо Крим хлопець запам'ятав іншим, не таким похмурим.
Мені було десь дев'ять, коли ось востаннє я його відвідував, тобто перед окупацією. Якщо так згадувати, то саме якісь чудові спогади з дитинства, там з таборів, коли я там їздив туди, або там до якихось з родиною там їздили, то, звісно, вони є.
Не знаю, наскільки вони у мене відгукуються в моїй голові, коли я дивлюся на ці роботи, але ну, в будь-якому разі якісь емоції я відчуваю і якісь спогади я маю.
В експозиції «Космогонія Криму» тринадцять робіт. Та ці полотна лише частина масштабнішого проєкту Сергія Бурбела – серії картин «Кирим». Працювати над ним художник почав ще дві тисячі тринадцятого, за рік до окупації Криму.
Я її створював під своїми власними враженнями від постійних мандрів, походів Кримом з друзями, от ночівлею в усіх цих містах. І я був заворожений просто цим повним місяцем, да, цим сяйвом, цими зірками. А вже після чотирнадцятого року ця серія набуває інших сенсів. А от, вона розказує і про депортацію, да, кримсько-татарського народу, і про утиски, які зараз відбуваються. Тобто можна проводити різні паралелі. Налічує вже вона близько п'ятдесяти робіт, половина з них знаходиться за кордоном зараз.
Серед них є особливі полотна – пророчі. На них художник передбачив події російсько-української війни, які невдовзі збулись.
Перша картина – це був потоплення крейсеру «Москва», от, яку я за три тижні, здається, я його там, можна сказати, підпалив, потопив на своїй картині, і через три тижні якби дійсно якби було в нього влучання. Потім це був ураження Кримського мосту, і воно дійсно там через три, здається, чи чотири місяці відбулося. Там, де можна побачити, я навіть вгадав напрямок диму, який там був, і все інше. І ще одна картина – це була бавовна в Севастопольській бухті.
А ось ця частина виставки могла бути знищеною. Її забрали у переддень обстрілу по Дніпру. До відкриття експозиції картини зберігались у Дніпровському художньому музеї, куди поруч влучив ворожий безпілотник.
Вони знаходились запаковані і недалеко від дверей, але навіть ті двері, які важко просто людині відкрити, дитина точно не відкриє, а людині дорослій важко було відкривати, їх просто зірвало з петелі. І всі вікна на фасаді, там, здається, під п'ятдесят вікон, і вони просто всі вилетіли.
Представили серію нічних пейзажів та зоряного неба у планетарії Дніпра.
Ми завжди намагаємось підтримувати якісь такі е, соціальні виставки, щось пов'язане з мистецтвом, тому що наука і мистецтво, як не кажи, але вони завжди знаходяться поруч. Це дуже важлива тема. До нас нас відвідує дуже багато школярів під час соціальних сеансів. Серед них є багато дітей, які народилися в час, коли це все вже було окуповано, і вони мають побачити це хоча б у такому вигляді, тому що це частина, важлива частина нашої історії, це частина нашої країни, нам варто про це пам'ятати.
А пам'ять і є головною ідеєю всіх полотен Сергія Бурбела.
Нагадати про те, що, ну, власне, з чого почалася ця війна і чим вона має закінчитися. Тобто, поки Крим не буде вільний, а от, поки ми не побачимо ці кримські зорі, кримський місяць повний, то ні, ні про яке якби, закінчення війни не може бути й мови.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.